So first of all, I would like to say clearly that the strongest possible words to condemn the Russian invasion, the Russian war in Ukraine, and the killing of thousands of innocent civilians.
Те, що сьогодні ми побачили, це жахливий тероризм, який не має виправдання. Ми засуджуємо російську агресію і будемо наполягати, щоб міжнародна спільнота робила все, аби зупинити цю війну.
Вищої делегації в профспілковому світі не буває, ніж та, яка сьогодні тут. Дуже важливо, що делегація, яка має ще інші завдання з підтримки України в інтеграції в європейський простір, ця делегація сьогодні все ж таки знаходиться на тепловій електростанції, на одній з теплових електростанцій, яка знищена ворогом, російським агресором.
When you attack infrastructure and infrastructure like this, you want to destroy the life of Ukrainians.
Такі атаки на інфраструктуру України – це великий цинізм. Вони спрямовані на знищення життя українців, і на це жахливо дивитися.
Для нас ключовою задачею є зберегти наш трудовий колектив. Наші працівники потребують, перш за все, психологічної підтримки, психологічної допомоги. Адже специфіка нашої роботи досить таки напружена і полягає в постійному перебуванні в певних стресових ситуаціях. Працівники постійно перебувають в очікуванні наступного удару ворога.
Попереду зима. Нам необхідно якомога скоріше вжити заходів всіх можливих для того, щоб відновити енергетику.
На сьогодні ми потребуємо активного захисту, ми потребуємо систем протиповітряної оборони, і це є ключовим для нас. Адже процес відновлення – це відновлення. Ми можемо відновити, і не маючи систем протиповітряної оборони, ми можемо це все втратити за одну секунду, як це було до цього.
We can see here the effect of what happened only a few weeks ago.
Наше завдання – показати світу, що Україна щодня стикається з російською агресією.
So we need to bring this kind of aggression continuously into the news and on the TVs, that people can see that the war in Ukraine is still going on and the aggression continues.
Ми повинні передати в новинах все те, що тут побачили, і потрібно постійно висвітлювати, що війна в Україні продовжується щодня.
We as trade unions, we are represented with our workers representing all major companies that produce electric or that produce installation for energy production.
Наша велика глобальна організація об'єднує працівників всього світу. Ми, звісно, не є власниками енергетичних компаній, але ми, як профспілки, можемо закликати ці компанії надати Україні необхідні матеріали на обладнання для відновлення енергетичних об'єктів.
So we are represented in all the big companies in Europe, also outside Europe. These are not our companies, they are owned by the shareholders, they are owned by the state.
Також ми закликаємо уряди багатьох країн долучитися до допомоги Україні.
What we can do and what we need to do as trade unions is push our companies.